Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не дав, і не допустив, щоб вороги мої тішились наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу, всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радій. І я говорив: у дні благоденства мого не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога мого молився, кажучи: яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені. Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мені веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи, Боже мій, буду славити Тебе повік.